В рамках програми енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів у місті продовжується облаштування закладів дошкільної освіти автономними сонячними електростанціями. Це є досить ефективним в нинішніх умовах воєнного стану. І сьогодні міський голова проінспектував хід робіт. Потужність даних електростанцій дозволяє автономно працювати харчоблоки, абсолютно всі плити, холодильне обладнання. В момент відключення світла повністю заклад може функціонувати автономно. І при всьому цьому в садочках, де є басейни, обладнання, яке забезпечує функціонування басейнів, воно також працює. Найближчим часом ми побачимо уже встановлені сонячні панелі і підключене обладнання і в інших садочках нашого міста.
В нашому садочку встановили і підключили обладнання для генерації, збереження та роздачі електричної енергії. Це два інвертори сонячні гібридні, один трошечки менший, він роздає електроенергію на увесь садочок, на групи, на водонагрівачі, на кабінети, на зали музичну і спортивну залу, на укриття. Другий інвертор, він більш потужний, роздає електроенергію на харчоблок. Хочу сказати, що ми дуже вдячні колектив, батьки, міській владі, Андрію Леонідовичу особисто, міському голові департаменту освіти та Наталії Васильівні, директору департаменту, за це обладнання, тому що в наш час, коли дуже багато викликів, дуже часто бувають відключення електроенергії, ми просто ну, не будемо задумуватись над тим, як працювати. Будемо зовсім енергонезалежні від того, що електроенергія в місті. Це буде дуже чудово, це буде і економія, і використання природних ресурсів, і це дуже великий плюс для роботи нашого закладу.